Коли Біблію відкрити, будь ласка, послання до Ефесян, другий розділ з першого по десятий вірш. Я зачитаю. Ефесян два, один, десять. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через, через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми, Його творво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Хотілося б, щоб ми сьогодні пороздумували над цим текстом, тому що він справді є доволі цікавим. І якщо ми подивимося на перші вірші, то вони, якщо би так сказати, депресивними. Вони описують, якою гріховною є людина. Вони описують, який низький стан ми мали, в яких ми були відносинах з Богом. І коли ми дивимося вже на другу частину, ми бачимо милість Божу, ми бачимо любов Божу і що Він зробив для нас. Хотів би, щоб ми пороздумували, і перше це пороздумували над першими трьома віршами, я їх зачитаю ще раз. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як інші. Знаєте, перші три вірша описують наше життя до зустрічі з Богом. Те, як ми жили, в якому стані ми перебували, тут описується про те, що всі ми були в гріху. І, знаєте, таку цікаву історію розкажу. Одного разу ми їхали з друзями на конференцію в Київ, і е, ми не знали дорогу. І коли ми запиталися, куди це, це, можливо, хтось знає, Київський християнський університет. Ми, ну, у нас такий був водій, він такий вважав, що він все, що він все знає. Він сказав, ну мені шлях покажіть, а я доїду. І, ну, от, йому показали шлях, і в результаті прийшлось, ну, він порушував безліч правил. Тобто їхав по сплошній і там, ну, я не водій, але знаю, що багато правил він порушив. Знаєте, цікаво було те, що він вважав, що він знає, як їхати. Він вважав себе досвідченим водієм і що, в принципі, в нього все добре.
І, ну, на його думку, все було добре, тому що міліція нас не зупинила, ми доїхали, все ніби добре. Але коли подивитися з іншої сторони, ми бачимо, що ну, цей водій вибрав зовсім неправильний шлях. Він їздив не по правилах, це була проблема для інших людей. І навіть для тих, хто сидів в машині, це було ну, трошки страшно з ним їхати. І знаєте, якщо десь подивитися на ці вірші, то це десь люди є, як цей водій. Знаєте, вони думають, що вони їдуть правильно, вони думають, що ну, тут так треба, треба десь не по правилах зробити, треба десь так. І вони вважають, що вони поступають правильно. І саме цікавіше, що апостол, він каже, що вони не поступають неправильно. Що навіть якщо ви думаєте, що все добре, якщо ви думаєте, що ви досягли якоїсь цілі, то це не та ціль, яка вам потрібна. І саме цікавіше, якщо подивитися контекст, що в тих церквах були які, люди, які були язичниками, які поклонялися іншим богам, такі були євреї, які вважали себе набожним народом. І саме цікавіше тут, що він в першому вірші каже, що і вас, що мертві були, через ваші провини і гріхи. Як ми бачимо, апостол не, не відокремлює цих людей. Він не каже, що окремо були язичники, які дуже багато грішили. Він каже, що були євреї, які були близько до Бога. Він всіх ставить під одну категорію. Знаєте, ми люди часто кажемо, ми привикли там, що коли нам кажуть, що щось погано, щось не так, щось ми грішимо, у нас завжди знайдеться людина, яка поступає гірше, ніж ми. Нам завжди знайдеться сказати, що ну, в мене ще, ще не такі проблеми в сім'ї. От вони ж розводитись хочуть. Ну, я ще не багато краду. От якщо подивитися на депутатів, то я, ну, я копійки беру. Але ми бачимо, що апостол тут не ставить різниці. Те, що ми люди часто схильні ставити. Те, що дійсно Божий стандарт – це показати, що всі люди вони були грішні. Що людина своїми ділами вона нічого не могла заслужити. Навіть якщо ми вважаємо, що це правильний шлях, навіть якщо ми якось себе задовольняємо. Але ми бачимо, що тут говориться слово, що ми мертві були. Знаєте, це, якщо подивитися історію, про якщо ми згадаємо про Лазаря, знаєте, і подивитися про те, що Ісус до нього не прийшов на перший день. Він потім прийшов його і воскресив. Знаєте, може задати аналогічне питання щодо Лазаря, чи міг якось Лазар вплинути на своє воскресіння? Я думаю, що ну, ми всі ми погодимося, що він же був мертвий. Це все належало лише Богові. І так само з нашим життям ми бачимо, що завдяки Божій милості ми можемо поступати правильно, завдяки Божій милості ми маємо спасіння і ми живемо разом з Ним.
І нам не потрібно ділити когось на більш грішного, менш грішного. Тому що до покаяння, до того, як Бог нас знайшов, ми всі мали однаковий стан, ми всі були духовно мертві. Знаєте, Меттью Генрі, він цікаво пояснює, що це таке. Він каже, що гріх – це смерть душі. Всюди, де працює гріх, відсутнє будь-яке духовне життя. Грішники мертві за своїм станом, так як вони позбавлені принципу духовного життя та його сили. Вони відлучені від Бога, від джерела життя. Це якраз говориться про грішних людей. Знаєте, це б'є по нашому егоїзму, тому що ми не хочемо цього визнавати. Що якщо ми десь кожен згадаємо, кожен може сказати, що ну, до покаяння я не був такою поганою людиною. І в мене одногрупник в семінарі, він також розказував, каже, мені було важко покаятися. Каже, я часто слухав свідчення людей, які були алкозалежні, наркозалежні. Він каже, ну, а чому я маю каятись? У мене є вища освіта, в мене є хороша робота, я не зраджу дружині, в принципі, все добре, для чого мені Бог? Він вважав, що ну, він хороший, йому не потрібно щось більше. Але прийшов час, коли він зрозумів, що він такий самий гріховно мертвий. Незалежно від тих цілей, які б він ставив, незалежно від того, як би він думав, чи інші люди про нього, він був гріховно мертвий. І далі написано про те, що ми проживали за звичаєм віку цього. І цікаво те, що в другому Коринтян описується, що це як твердиня, це як фортеця, в якій ми замкнені, де диявол царює. Знаєте, це якась така система цінностей, яка є в зарашньому світі. І якщо ми подивимося, то можемо сказати, що ця твердиня, ця фортеця, вона добре укріплена. Якщо ми подивимося на світ, це безліч вбивств, проблема гомосексуалізму, це проблема розлучень і багато гріхів. Знаєте. Але, незважаючи на це, Господь Він діє, Господь Він спасає людей. Але інколи ми, як люди, і навіть коли вже ми знаємо, хто такий Бог, коли ми знаємо, як приємно бути з Ним, ми хочемо знову йти в ту фортецю. Ми думаємо, що там приємно, що там добре. Як написано, що ми, тому що ми колись там жили. І звичай цього віку – це фортеця, де, де панує диявол. Це люди, де які противляться Богу. І десь, знаєте, це зараз буде зрозуміло, що сказати, це люди, які по ту сторону барикад від Бога. Тому що часто, знаєте, люди кажуть, що, ну, там, про свою політичність говорять, що я, ну, мене це питання не хвилює і все. Тобто ви собі живіть своїм життям з Богом, а ну, мене не чіпайте. І вони думають, що вони десь просто не беруть участі в цій духовній війні. Але якраз в цьому тексті ми бачимо. Ми бачимо, що тут говориться, що в яких колись ви проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що працює тепер у неслухняних. Бачимо, що диявол, він працював серед цих людей. Можливо, ми цього визнавали, можливо, цього не, ми цього не визнавали.
Далі говориться про те, що про пожадливості нашого тіла, які чинили волю тіла і думок. Знаєте, саме цікавіше це те, що коли ми часто читаємо в Біблію про, дійсно, про бажання похоті, чи так само, як тут написано про е, пожадливості нашого тіла чи думок, ми думаємо, що це щось гріховне. Але ну, цікаво, якщо подивитися дослівний переклад, що це буквально мається на увазі, це якісь наші базові потреби. Це те, що ми хочемо. Тобто це не завжди щось гріховне. І апостол описує те, що не через те, що ми просто щось хотіли, тому що, знаєте, немає проблеми в тому, що людина вона хоче їсти, чи вона хоче там гарно одягнутися, мати хорошу роботу, чи ще щось. Це не є гріхом, але є гріхом те, що вона чинить лише це, лише пожадливість тіла, лише те, що вона хоче. І це є головним її ідолом. Це є задовольнити власне я, власні потреби. Знаєте, цікаво, от я згадував про конференцію, яку ми вчора говорили про, про молитву, і там такий був проведений цікавий приклад, що дуже часто, коли ми молимося, ми молимося лише про себе і очікуємо відповіді, яку Бог дасть іменно нам. Але інколи Господь, Він не відповідає, тому що це краще для когось іншого. І нам важко це зрозуміти. Важко це зрозуміти, тому що ну, наша егоїстична натура така, що ми цього хочемо. І проблема в цьому, що ми ставимо якраз ці пожадливості на перше місце. Знаєте, якщо подивитися на природу гріха, то зазвичай це є якась потреба. Знаєте, нам потрібно одягнутися, ми хочемо гарно одягатися. Нам важко постійно ходити, ми хочемо машину. Але, знаєте, диявол так постійно подає, що ми не просто хочемо вже машину, ми хочемо вже якусь кращу машину. Ми не хочемо вже просто перекусити, ми хочемо гарно поїсти. Знаєте, кажуть, хороший ворог кращого. І ми постійно, якраз це суть гріха. Те, що все починається, здається, з хорошого. Ми починаємо думати, ну, непогано було би це мати. Ну, справді це потрібно. Там, чи, можливо, для моїх дітей, чи для моєї сім'ї, чи для мене. Це допомогло мені десь в роботі, чи ще десь. Знаєте, можливо, молодь це зрозуміє, тому що, якщо згадати ті часи, коли лише появлявся інтернет, то всі підключали інтернет з ціллю того, щоб навчатися. Але якщо подивитися потім, то ну, просто молодь, підлітки, вони зависали цілими днями в інтернеті, вони нічого не бачили. Там, перестали там ходити на вулицю гуляти, там, школу прогулювали. Я пам'ятаю, як мій однокласник. Підключився до інтернету, все, і на два тижні його в школі не було. І це якраз є ілюстрація того, як ми. Тобто ми думаємо, ну це добре, це допоможе нам. І тоді гріх він перемагає нас. Тоді він починає діяти в нас, і ми хочемо більше, більше і більше. І коли ми потім дивимося, ми аналізуємо, кажемо, ну ж все добре. Я ж не хотів нічого поганого, я не хочу нічого поганого. Але цей гріх, він вже в'ївся. Ця проблема вже, це бажання, воно стоїть на першому місці. І саме тому ми повинні дивитися в своє серце і аналізувати, чи є це в нас гріх. Чи не повертаємося ми до того старого життя.
І, знаєте, цікаво те, що ще один таке цікаве, те, що він говорить про волю тіла і думок. Знаєте, ще одне цікаве через те, що ну, ми часто думаємо, головне мати розум, головне бути розумним, і там ти сам все зрозумієш, знайдеш якийсь свій шлях, але тут говориться також про те, що розум він не допоможе. Це місце воно вказує на те, що лише Бог, лише Бог може допомогти. Не наші якісь пожадливості, не те, що нам потрібно, не те, що ми самі якось додумаємо, сплануємо, а лише Господь. Лише завдяки тому, що Господь, Він є люблячий, Він є милостивий, ми маємо те, що ми маємо. Ми можемо отримати, просячи це в Бога. Тому що далі говориться в четвертому вірші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Якраз це цей переломний момент, коли апостол Павло, він з такого глибокого песимізму, з глибокого опису тої грішності, нікчемності людини, він приходить до позитивного моменту. Він починає розповідати про те, який великий є Бог і що Він зробив для нас. І тут ми бачимо дві характеристики. Перше, це те, що чому Господь нас спас? Перше, це що Він багатий на милосердя. Знаєте, це не те, що постійно щось потрібно щось випросити. Це не те, що ми щось випрошуємо, бачимо, що Він багатий на милосердя. Він хоче це давати нам. Він захотів це і Він дав. Знаєте, це не те, що ми щось випрошуємо, як, можливо, колись нам батьків щось випрошували. Бог, Він не такий. Він набагато щедріший і набагато багатший. В нього є все, і Він це дає нам. І чому Він це дає? Чому Він такий щедрий? Далі говориться про те, що через свою превелику любов. Знаєте, це, це важко пояснити, що таке любов. Я пам'ятаю, ще з неділі школи нам говорили, і, можливо, ви пам'ятаєте, з самих початків, що Бог є любов і Бог нас любить. Але коли справді задуматися, що таке любов і чому Він нас полюбив, інколи важко дати відповідь. Інколи дивлюся на своє життя, і думаю, ви також, коли подивитесь на ті гріхи, на ті провини, на впертість, яку ми робимо, і потім задавати питання, а чому Господь нас любить? Знаєте, і важко знайти відповідь. Але це місце є підбадьоренням про те, що Він нас любить. Незважаючи на те, як ми поступаємо, незважаючи на те, як ми грішимо, Він нас любить. Як би ми не згрішили, Господь не буде нас менше любити. І скільки би добрих справ ми не зробили, Господь не буде нас більше любити. Тому що Господь, Він вже нас любить. Він помер за нас. І ми не розуміємо, як, ми не розуміємо, чому. Але те, що ми бачимо, що Він любить, Він з нами, і Він щедрий на милосердя, Він нам дає його.
Що знаєте, ми не повинні впадати в депресію через те, що ми розуміємо, які ми гріховні, які ми погані. Так, попередні вірші, вони описують про це, щоб ми розуміли, скільки нам прощено. Щоб ми розуміли, який великий і благий Господь, скільки Він нам простив і за що Він помер на хресті. Але попри це, ціль, ціль Господа не просто погрузити нас в якусь депресію, якусь переживання, щоб ми не знали, що робити, щоб ми вважали себе такими поганими. Господь підбадьорює нас і говорить про те, що Він любить нас. Він говорить про те, яка велика є Його любов. І далі в п'ятому вірші говориться: «І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаті». Бачимо, що знову йде наголошення, що з мертвого стану Господь оживив нам, що тепер ми маємо з ним життя. І життя душі – це життя, яке вдихнув в нас Христос. Ми не можемо сказати, що ми повноцінно жили, допоки ми не пізнали Христа. Чому? Тому що, як ми говорили раніше, що нас все, що нас цікавило, це пожадливість нашого тіла. Ми хотіли задовольнити себе, і ми не хотіли дивитися ширше. У нас було чітка ціль – це задовольнити себе будь-якими справами, будь-яким чином. Потрібно згрішити, не потрібно згрішити, любим способом. Мені потрібно задовольнити себе. І ми бачимо, що Христос оживив нас. Ми можемо жити з Ним, і ми можемо дивитися так, як Він дивиться. Ми можемо любити людей так, як Він полюбив. Що колись для нас було надзвичайно важко. Колись для нас було важко любити ворогів, терпіти утиски, радіти, коли навколо мало чого хорошого. Але зараз, завдяки тому, що Христос нас оживив, ми справді маємо благодать. Ми спасені благодаттю, і по благодаті ми зараз живемо. Тому що в світі важко знайти людей, які, навіть якщо подивитися в контексті України, йде війна, піднімаються ціни, все важко, всі люди ходять понурі, всі такі невеселі, всі думають, що буде далі. Але лише християни, вони радіють, тому що вони розуміють, що все під контролем Бога. Вони розуміють, що нема за що переживати, тому що Він полюбив нас, Він оживив нас. І Він це не зробив просто так, не через якусь помилку. Він зробив це з певною ціллю. І Він не допустить, щоб з нами щось сталося. Просто так погано.
Він нас оживив, і ми розуміємо, що таке життя. До цього це було важко зрозуміти, тому що це як людина, яка арко, алко чи наркозалежна була. Знаєте, коли спитатися будь-якого алкоголіка, то він вважає, що з ним все добре. Він незалежний, в нього все нормально. Він захотів, він пішов собі, бо все добре. Але лише тоді, коли він зцілюється, він розуміє, наскільки це чудове життя. Коли ти прагнеш не лише бутилки, не лише задовольнити потребу, а ти можеш насолоджуватися життям. І це, знаєте, це також можна порівняти з тим, коли у людини поганий зір, а вона ще не сходила до окуліста. Можливо, хто ходить в окулярах, той зрозуміє мене. Я це на собі пережив. Знаєте, я вважав, що в мене хороший зір, що мені все добре, що ну, як можна краще бачити. І мене, в принципі, все задовольняло. Поки я не сходив до окуліста, він мені виписав окуляри, і, ну, перша реакція була, я можу це прочитати. Знаєте, зазвичай, коли потрібно було чекати, там, коли маршрутка під'їде чи ще щось. І так само з Богом, коли Господь нас оживляє, ми розуміємо, як це прекрасно, яка це насолода життя. І тому в цьому, в цьому якраз місці дається порівняння, що ми подивилися, яке життя з Господом і яке ми мали до нього, що ми не повинні повертатись туди. Тому що Він нас полюбив і Він нас оживив, і ми живемо з Ним. Лише з Господом можливе повноцінне життя. Далі говориться підбадьорення про те, що спасення ви благодать. Апостол буде ще раз потім підкреслювати, буде ще раз повторяти це. Це велике підбадьорення, тому що розуміємо, що саму найважчу роботу вже зробив Господь. Це говориться про те, що нам не потрібно робити все, тому що ми б цього не змогли зробити. Тому що Господь вже зробив саму важчу роботу. Він полюбив нас, коли не було за що полюбити. Він помер за нас, спас нас. Коли ми шукали Його, Він шукав нас перше. Далі говориться перспектива, шостий-сьомий вірш. І разом із ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості у Христі Ісусі. Показується перспектива, що нас чекає. Щоб ми не думали просто, що ну, це важке християнське життя і що мені з цього. Щоб ми, коли, знаєте, читали якісь новини, чи дивилися про страждання, чи гоніння християн, вбивство християн, щоб ми не задавалися питанням: Господи, Ти лише для цього нас покликав до покаяння? Лише для цього ми спаслися, щоб просто прожити життя мученицьке і померти.
Господь розсіє через це місце цю сумнів, Він каже, що Він не просто так воскресив, а разом із Ним, з Ісусом Христом, посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб показати безмірне багатство благодаті. Про це можна лише мріяти. Коли ми зараз дивимося на благословення, яке дає нам Господь, і розумієте, що Він нам дасть ще безмірне багатство благодаті в наступних віках. Те, що ми не бачили ще повної благодаті, яку може нам дати Господь. Це те, що коли ми думаємо, що Господь нас спас від смерті, Він нам подарував те, що ми маємо, те, що ми маємо де жити, ми маємо що їсти. Зараз нами мирне небо, і ми бачимо, що це ще не повне багатство і благодать, що ще більше нас чекає. Господь підбадьорив нас цим. Далі, восьмий-дев'ятий вірш говориться: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Знаєте, говориться про те, що те все, все, що дав нам Бог, це дар, це не від нас. Це нам не постійно переживати, нам не постійно щось думати, нам потрібно лише покладатися і довіряти на Бога. Чому? Тому що в четвертому вірші говорилось, тому що Він полюбив нас і оживив нас. Знаєте, якщо подивитися на ситуацію в країні, то якщо ви, мабуть, дивилися, чи були в супермаркетах, коли люди приходять і скупляють все, готуються до війни. Знаєте, це така, ну, неприємно на це дивитися, коли люди там сваряться, обзиваються, б'ються, тому що вони не знають, що буде. Вони переживають, вони панікують, можемо чути крики, образи. От уявно, що в такій ситуації, коли, знаєте, не залишається що їсти, коли така ситуація, коли нам хтось приходить і дає е, продукти на рік наперед. Просто, знаєте, прийшов, постукав в двері, сказав, це